Доброго дня, мої шановні красуні! Записую це відео з тим, щоб попередити вас про те, що прямого ефіру у нас сьогодні не буде, тому що на сьогодні маємо, на жаль, приліт прямо поряд із нашим офісом, із нашою студією, і, відповідно, зараз на місці працюють рятувальні служби, поліція, на жаль, є постраждалі. Район знеструмлено частково, тому, на жаль, ми сьогодні, скоріш за все, можемо навіть не потрапити до нашої студії. Але є і хороша новина. Те, що ми планували на сьогодні, тобто той розпродаж, який я вчора вам анонсувала, обов'язково нікуди не подінеться, перенесеться на завтра поряд із показом нової колекції взуття. Отож, не пропустіть завтра ефір о 17:00 традиційно тут на Ютубі, а також на телеканалі Караван ТВ. А сьогодні просто бережіть себе, люблю вас, цьомаю і до зустрічі.